Усім привіт! Вас вітає програма «Студентський квиток», яку підготували студенти Київського міжнародного університету. В студії працюю я, Олександра Єфименко, і наші сьогоднішні теми звучать так. Європейська угода, Інститут міжнародних відносин, боротьба за незалежність, Музей-експериментаріум. Європейські угоди вже давно стали найактуальнішою темою в нашій країні, але цього разу мова буде йти не про Україну загалом, а про Київський міжнародний університет. Адже ми також підписали угоду про співпрацю із словацьким навчальним закладом. Детальніше далі.
Європейський вектор нашої країни не оминає і славнозвісний Київський міжнародний університет. На цьому тижні відбулася серйозна подія для нашого вишу – це підписання двосторонньої угоди із Словацьким центрально-європейським університетом у місті Скаліца. Серйозність і перспектива цього кроку просто вражає. Співпраця передбачає спільну участь у міжнародних академічних програмах, програмах обміну студентами з метою навчання, стажування, виробничої практики, а також обміну науковцями, проведення спільних навчальних та наукових досліджень і заходів.
Перше, повинні виграти від цього це наші студенти, наші науковці, наші викладачі. Ми будуємо спільний освітньо-науковий простір.
Пізніше, коли учасниками такого договору стане більше вишів, то проводити обмін студентами та викладачами можна буде із елітними університетами Євросоюзу, Сполучених Штатів та Канади.
У нас відкрито представництво в Вільнюському університеті, в Турині, Франції. 21 жовтня я їду на відкриття в Бразилії, в Ріо-де-Жанейро. На сьогоднішній день я і Сенат, і вчена рада нашого університету підтримала мене, і ми будемо співпрацювати з освітнім середовищем України.
Про актуальність цього договору для студентів ми поговорили із ректором Київського міжнародного університету Самотокіним Борисом Борисовичем.
Просто европейские вузы сейчас берут оплату за обучение. И учитывая, что наши люди не совсем уж сильно богаты, то есть там для кого-то это может быть и не очень большие суммы, но 1500-2000 евро в год только за обучение, а еще жилье, там это и все это, так сказать, несколько дороже, чем в Украине. Это приводит вот к определенным проблемам. Но есть возможность пытаться искать гранты. Вот Федор Григорьевич говорил о том, что можно там подавать на гранты Европейского Союза, Вышеградской группы, там дают гранты европейские университеты хорошим студентам и так далее.
Сподіваємось, студенти будуть готові брати участь у цій програмі, адже це революційні кроки в об'єднанні якості освіти декількох навчальних закладів та можливості використання дистанційної форми здобуття фаху. Чекаємо в наступному році студентів інших вишів та готуємось до лекцій закордонних спеціалістів. Андрій Кальченко, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет.
Другий сюжет студентського квитка виокремлюється з першої новини, адже про які вигідні угоди може йти мова, якщо ви не володієте ораторським мистецтвом, не знаєте мов та не вмієте домовлятись із представниками інших держав. Наші студенти володіють всіма цими навичками. Докази на екрані.
Дипломатія сприяє дружнім відносинам між державами, але багато чого у цих відносинах залежить від професійності міжнародних діячів. Сьогодні ми розкажемо вам про Інститут міжнародних відносин КиМУ, який і виховує першокласних фахівців у галузі дипломатії. Наш університет не дарма має статус міжнародного, адже з КиМУ випускаються справжні професіонали дипломатії. Інститут міжнародних відносин є одним із найбільш популярних серед інститутів та факультетів, а його випускники є затребуваними в міністерствах, посольствах та інших установах, які займаються міжнародною діяльністю. Чимало вихованців саме цього інституту працюють в таких установах не лише в Україні, а й за кордоном. Навчання в даному інституті проводиться на денній та заочній формі за освітньо-кваліфікаційними рівнями бакалавр та магістр.
До складу інституту входять такі кафедри, як кафедра міжнародних відносин та зовнішньої політики, кафедра міжнародної інформації та інформації, кафедра міжнародного туризму та країнознавства, кафедра міжнародних економічних відносин і кафедра міжнародного права.
В Інституті міжнародних відносин викладається 23 іноземні мови, як європейські, так і східні – англійська, іспанська, арабська, німецька, китайська, французька та багато інших. Особливу увагу приділяють англійській мові.
Викладання ведеться англійською мовою. І в подальшому наші студенти вже підготовлені до того, аби працювати за кордоном, вільно володіючи, окрім англійської мови, і ще й другою іноземною мовою.
Навчання в Інституті міжнародних відносин проводиться за принципом так званого 3П – порядність, професіоналізм та патріотизм. З перших лекцій викладачі привчають молоде покоління до справді важливих речей. Студенти відчули на собі цей принцип і поділилися із нами враженнями від своєї альма-матер.
Мне тут нравится очень сильно, потому что это университет европейского стандарта, тут хорошие преподаватели, сильная языковая база, и тут дают очень сильные знания. И Я с каждым днем чувствую, как мой мозг всасывает все больше и больше.
Мой выбор пал на этот институт, потому что я знаю, что моя знакомая заканчивала этот институт, этот университет, и работает сейчас успешно в Голландии, в посольстве. Я бы хотела пойти по ее стопам.
Тож, якщо ви хочете побудувати успішну кар'єру та стати важливим міжнародним діячем, не баріться і завітайте до Інституту міжнародних відносин в КиМУ. І тоді у вашому майбутньому з'являться великі перспективи. Скільки фахівців міжнародної справи вже випустив наш університет і скільки ще може випустити, порахувати неможливо. Але одне ми знаємо напевне – майбутнє нашої країни в надійних руках. З Інституту міжнародних відносин Христина Перкова, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
В них ніхто не вірив та ніхто не хотів чути, але вони перемогли, тому що боролися за свою свободу, свою країну та свої права. Ні, мова йде не про Україну, а про Сполучені Штати Америки. Репортаж для постійної рубрики «Цей тиждень в історії» від наших журналістів.
Наприкінці цього тижня скрізь у світі відзначається Міжнародний день миру. Він припадає на 21 вересня. Вважається, що саме цього дня у всьому світі слід відмовитись від насилля та припинити вогонь у місцях проведення бойових дій. За традицією, День миру починається з того, що генеральний секретар ООН б'є у дзвони, а потім лунає хвилина мовчання. Прикмітно, що у давнину саме б'ючи в дзвони оповіщали про те, що ворог стоїть біля воріт. В той час, як Організація Об'єднаних Націй, створена у 1945 році наприкінці найкривавішої в історії війни, має за основне завдання підтримку та зміцнення міжнародного миру і безпеки. З огляду на події, які зараз відбуваються в Україні, мабуть, ще ніколи наша держава не прагнула так чистого неба, вільної землі і тиші. Втім, наче за іронією долі, саме на цей тиждень припадають події, які відбулись на іншому континенті більше 220 років тому, в ході іншої війни. В останній чверті XVIII століття 13 британських колоній в Новому світі виступили проти тиранічних законів метрополії, тобто Великої Британії. Впродовж довгих 8 років з 1775 по 1783 рік тривала війна, яка увійшла в світову історію під назвою «Війна за незалежність Сполучених Штатів». І ніхто не міг передбачити, що потяг американців до свободи буде настільки великим, що ненавчені війні повстанці зможуть перемогти регулярну британську армію. Втім, 1783 року був підписаний Паризький мирний договір, одним із пунктів якого було те, що Британія визнає 13 колоній в якості суверенних і незалежних штатів і відмовляється від будь-яких територіальних претензій. Таким чином, Сполучені Штати вибороли свою незалежність, і вже 17 вересня 1787 року на Конституційній конвенції у Філадельфії була прийнята Конституція США.
Наразі ця конституція є найдавнішою з нині існуючих. Вона була написана трьома десятками людей лише за 100 робочих днів. Їм вдалося створити документ надзвичайної важливості, який дозволив створити світову наддержаву. Свої підписи під затвердженням документу поставили і Бенджамін Франклін, і двоє делегатів, які згодом стали президентами Сполучених Штатів – Джордж Вашингтон, перший президент, і Джеймс Медісон, четвертий. Втім, на цьому роль Вашингтона у розбудові молодої держави не вичерпалась. 18 вересня, але 6 роками пізніше він заклав перший камінь у будівництво Капітолія, місце перебування Конгресу США, на Капітолійському пагорбі у Вашингтоні. У результаті війни Сполучені Штати вибороли не лише незалежність та таку довгоочікувану свободу. Сконсолідувавшись, вони сформувалися як нація і усвідомили себе американцями не лише за народженням, а за способом мислення і менталітетом. 21 століття. Україна сьогодні. Нація, загартована революцією та війною. Народ, який ніколи не вів завойовницькі війни, опинився на межі існування. Але як і американців 200 років тому нас об'єднує спільна мета – потяг до свободи і незалежності. Можливо, це трохи романтично, можливо, віра в свободу є утопічною, та хіба не віра підтримує кожного з нас. В очікуванні припинення війни та перемоги з надією на мир. Редакція студентського квитка. Київський міжнародний університет.
За буденними справами та постійними проблемами ми, дорослі серйозні люди, дуже часто забуваємо про те, що в нашому житті є місце диву. А ось наш журналіст про це дуже добре пам'ятає і запрошує вас на телеекскурсію в неймовірний світ.
Чи багато ви знаєте музеїв, де торкатися експонатів не те, що дозволено, а навіть потрібно? Адже ви безпосередньо берете участь в експериментах, а не споглядаєте. Експериментаріум – це не просто музей популярної науки та техніки, а справжнісінький науково-розважальний центр. Майже 250 інтерактивних експонатів, які ілюструють закони механіки, магнетизму, оптики, акустики, природних явищ та велика кількість оптичних ілюзій та головоломок. Тут навіть дорослі можуть відчути себе дітьми. А що кажуть самі відвідувачі?
Мені здається, тут одинаково цікаво і для дорослого, і для малечі. Так як тут тільки нового, я навіть не уявляв, що таке може бути.
Самое главное, потому что здесь очень приятно, здесь можно все потрогать. И очень серьезные вещи, вот закон сохранения импульса, я стоял, как ребенок игрался с этим. Дети должны получать удовольствие от учебы, а не страдать на уроках. Вот это, по-моему, самое главное, что здесь можно сделать.
Завдяки інтерактивним експонатам музею кожен його відвідувач може відчути себе справжнім дослідником. Тут власноруч будують мости без жодного цвяха, спостерігають зародження торнадо, зазирають у нескінченність, створюють блискавку, змушують літати магніт і здійснюють чимало нових відкриттів. І все це на 2000 квадратних метрів, три поверхи з наочними прикладами, понад 200 інтерактивних експонатів, які не ховаються за вітринами. Та аби не загубитись серед наук, потрібен гід.
Завжди можна знайти щось для себе нове. От дійсно, хоча тут є експонати, ну от доволі багато, але завжди от шукаєш щось по ним, І можна знайти щось нове і для себе, і для екскурсій. В принципі, і людям це дуже цікаво. І факти можна цікаві знайти.
Тепер, аби зрозуміти той чи інший закон науки, варто тільки простягнути руки, щоб вімкнути, повернути, розкрутити, натиснути, потягти, штовхнути і на власні очі побачити. Наука – це цікаво. Тетяна Голубовська, Світлана Островецька, Дмитро Ліфанов, Київський міжнародний університет.
А на сьогодні це всі новини. Я прощаюся з вами до наступних випусків. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за адресою: місто Київ, вулиця Львівська, 49, або телефонуйте 450 06 31, код Києва 44. З вами були студенти Київського міжнародного університету та я, Олександра Єфименко. На все добре, успіхів вам!